Підвіска комфортна. Ну і плюс м'яке сидіння. Реально їхати дуже зручно. Зараз зупинимось, подивимось, як скутер набирає. На скутері плавний старт, думаю, що це для того, щоб економити заряд. Так, ми бачимо, скутер набирає шістдесят. Дуже непогано. Круїз-контроль, тобто ви тримаєте ручку газу і зажимаєте ось цю кнопочку, там, де намальований ключик, і все, і скутер підтримує автоматичну задану швидкість. Практичний комфортний скутер. Ззаду хоч і два амортизатори, але відпрацьовують дуже м'яко. Дуже схожий на Yamaha Gear. Величезний плюс перед Yamaha – це його проходимость. У кого є чотирьохтактна Yamaha і хто її експлуатує по не дуже гарним дорогам, той знає, що проходимость у Yamaha не дуже. Тут ось величезний кліренс, десь, я не знаю, ну десь більше двадцяти, ну хай біля двадцяти сантиметрів. Проїжджає всюди, любий бордюр можна проїхати, нічого не, не чіпляючи.
В наявності є різні кольори, кількість обмежена. Кому сподобався, звертайтесь. По додатковим питанням пишіть коментарі. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Ну, з питань придбання пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за перегляд.